Юль, вчора до мене звернулася жінка із цікавим запитом. Її дуже ревнує чоловік. Давай про це поговоримо.
Класна тема. Давай. Доброго ранку! Пропонуємо вам сьогодні розмови між психологами і тему ревнощі. А наскільки вони є в вашому житті, наскільки вони мають бути і що з цим робити? Долучайтеся.
І наскільки вони заважають жити?
Так. А взагалі, давай тоді про те, чи мають місце ревнощі в житті пари. Чи взагалі чи це нормально, чи мають вони бути взагалі?
Мені здається, так і обов'язково. Але вони є нормою лише тоді, коли вони не заважають парі жити, існувати і відчувати себе щасливими у цій парі. Тобто я це нормалізую.
Угу. А коли чоловік, да, ревнує дуже свою дружину, це про його невпевненість чи дійсно про недовіру своїй жінці, як ти вважаєш?
Я вважаю, трішечки інакше на це дивлюсь. Я ж дивлюсь з боку стосунків. Коли хтось із пари ревнує, це про те, що він відчуває загрозу існування цим стосункам. Ось так. Ось такий в мене на цей погляд.
Угу. Тобто не про нього, не про неї, а про їхню історію.
І не про неї, а про так. Саме так.
Класний підхід.
Я хотіла б спитати тебе, як ти себе відчувала у своєму житті, коли тебе ревнували? Ось які це відчуття? Такі, це то жіночі. Як ти себе?
Якщо про мене, знаєш, в мене не було власного такого досвіду.
Так.
А якось в моїх стосунках мені довіряли, <laughs> або я не знаю, але в мене не було такого страху, що мене дуже сильно ревнують, і я не мала змогу спілкуватися з чоловіками.
Ага. Угу.
В мене дуже багато друзів, чоловіків, і ми дуже гарно з ними спілкуємося, і вже дуже багато років. Тому з власного досвіду я не можу поділитися, да, які в мене відчуття. Але можу поділитися тими дівчатами, розмовами, які до мене приходять, коли вони відчувають.
Угу.
І це про їхню таку, знаєш, наче їй не довіряють.
Так.
Наче вона нічого поганого не робить, а їй не довіряють.
Угу. Угу.
І з'являється страх, з'являється небажання взагалі щось виходити, робити, відкриватися і про щось розповідати.
Угу.
І взагалі вони наче закриваються, закриваються, закриваються. І вони вже бояться взагалі себе проявляти, щоб не спровокувати якусь таку емоцію від свого чоловіка.
Так. Угу.
Те, що я бачу від дівчат. В тебе дуже великий досвід з сімейними парами. Давай тоді про поради. Що треба робити жінці, яка відчуває ревнощі до себе, бо їй це, не дуже добре і по відчуттю, і взагалі це так, якщо це вже такий йде перегиб, да?
Угу.
Перегиб.
А як ми можемо відчути про перегиб, да, про те, що це занадто?
<laughs> Перегиб. Угу.
Тобто інколи на якомусь дуже лайтовому варіанті жінці навіть приємно, що
Її ревнує.
і вона так, вона відчуває у цих ревнощах якусь таку увагу до себе і якесь таке особливе відношення. Тобто вона розуміє, що йому не байдуже.
Не байдуже.
Так.
Угу.
Але коли це про те, про що ти казала, коли жінка через ревнощі закривається, починає боятися, про щось не розповідає зайвий раз, щоб не почути про себе щось таке.
Провокувати.
Так, щоб не спровокувати, хоча я дуже не люблю таке <laughs> слово.
Угу.
Але коли ми це бачимо, це такий тривожний дзвіночок.
Дзвіночок.
І тоді є, хоч я не люблю універсальні поради, але є універсальна порада – розмовляти через рот. <laughs> Тобто сідати і не казати про те, що ну чому ти мене ревнуєш і так далі, а саме ділитися своїми відчуттями, чому я питала тебе, як ти себе відчуваєш, або як клієнтки ти ділилася, відчувають. Саме казати про те, що коли ти мене ревнуєш, я відчуваю себе якоюсь не такою, або якоюсь неправильною, або я боюсь щось робити, коли ти мене ревнуєш. І мені не гарно тоді у стосунках. Дозволь мені бути розкутою, дозволь мені бути свободною, дозволь мені бути справжньою для тебе. Бо оці ревнощі, вони дуже мене обмежують як людину, і мені стає негарно у цих стосунках. Ось десь так можна розмовляти із власним чоловіком, який вже <laughs> напружує своїми ревнощами вас.
Я згадала про свій досвід, да?
О!
<laughs> Зараз, поки ми з тобою, я тебе слухала, розмовляла, я так трошки аналізувала за своїм кадром, що відбувається в моїх стосунках.
Угу.
І хочу поділитися, що я завжди свого чоловіка давала йому таку впевненість, що він найкращий. А в мене були, да, там зустрічі з чоловіками, і він міг дивитися і на фото звідти, і там в інстаграмі. Але коли я приходила додому, він розумів, що я приходжу до нього.
Що він в пріоритеті в тебе.
Він завжди в пріоритеті. І я казала це і голосом, і своїм станом. Тому, мабуть, в мене ніколи і не виникали такі питання, бо мій коханий, він знає, Що мене можуть оточувати чоловіки, але я вже зробила свій вибір. І про це я йому кажу голосом. Я вже свій вибір зробила.
Зробила.
Так.
І я хочу тут наголосити на тому, що коли наш чоловік, наша кохана людина відчуває себе головним у житті жінки, то тоді для ревнощів немає місця, бо він не відчуває загрози стосункам, він відчуває себе єдиною такою унікальною для власної жінки людиною, і там не виникає навіть місця для ревнощів. Там спокійно, там надійно і в цих стосунках обом безпечно і приємно. І це твоя підзарядка.
А що робити взагалі тоді чоловіку, якщо він відчуває ці ревнощі, якщо він і розуміє, що це шкодить їх стосунками, а він вже настільки втягнувся в цю гру, вже інколи не може зупинитися. Він як ото раз і все, його все заводить, і він вже починає в цьому бути. Що йому з цим робити?
А з цим треба робити щось негайно, бо коли він відчуває загрозу в стосунках, з того боку він відчуває закритість, а жінка починає щось приховувати навіть абсолютно безпечне, і це як такий сніжний ком нагортається і зростає дуже. Така небезпека у стосунках зростає. Я б такому чоловікові дуже радила знаходити безпеку у стосунках або за допомогою сімейного терапевта, або, якщо це можливо, почитати, як це робиться, наприклад, у якихось творах або тієї ж Сью Джонсон, як побудувати такий новий діалог на рівні довіри, на рівні емоцій, на рівні емоційної присутності і безпеки, і зрозуміти, які його реакції сприймаються небезпечно і небезпечними жінкою, і розмовляти з жінкою про це. Не контролювати, а розмовляти. І якщо навіть в нього є якісь такі відчуття про те, що, можливо, я не є такий вже унікальний і такий пріоритетний для жінки, ним завжди можна стати, навіть якщо у вас нема 2 метрів зрісту і якихось квадратиків на кубиків пресу.
Кубиків.
Так. Завжди можна стати тією унікальною людиною, тією єдиною людиною, яка відчуває, поруч з якою жінка може розслабитися, кому вона може довіритися, кому вона може розповісти взагалі все і не відчути ані відторгнення, ані сумнівів, ані ревнощів, ані нападок, ані чогось такого, що може бути небезпечним.
До речі, зараз дуже чітко розумію про те, що дійсно всі історії різні. І в кожної історії, можливо, є якісь свої показники, да, чому він так. Можливо, в нього вже були якісь стосунки, де йому було дуже боляче. І, можливо, він переносить це в інші стосунки. Можливо, якесь оточення, яке йому постійно про це каже. Тому дуже важливо, якщо ви розумієте, що щось відбувається у ваших стосунках, те, що вам заважає, те, що не дає вам розвиватися, підтримувати один одного, дуже важливо звертатися до фахівців для того, щоб подивитися, що відбувається, для того, щоб була можливість поговорити один з одним, не звинувачувати, а дійсно поговорити і зробити якісь нові реакції на свою поведінку, реакції, які дійсно будуть підтримуючи та надихаючими один для одного, а не зруйновуючими. Тому звертайтеся до фахівців, якщо ви відчуваєте, що у ваших стосунках є якісь такі речі, які вам шкодять. Не бійтеся цього, просто з цим потрібно розбиратися. Дякую тобі за цю розмову. Я ще так, для мене це цікава розмова, я хочу ще туди поглянути, більш так поглибитися, тому що вона дуже така глибока, ця тема, і дуже різнобарвна. Дякую, що ми про це сьогодні поговорили. Дякую, що долучилися.
Дякую тобі, Юлічка.
Дякую.